Гімназія, сонця повінь, шелестить із зошита лист. Дім наш усмішок повен, ми його невмирущий зміст. Ти учитись мене навчила, зерном знань засівати ріллю. Пізнання мені радість відкрила, і за це я тебе люблю. До вітального слова з нагоди Дня знань запрошуємо директора гімназії пана Івана Лепкого.
Починається святом осінь. Школа знову дітей зустріча. На закличне ласкаво просим задивилось мале хлопча. Ким ти будеш? Питає батько. Ким ти будеш, моє маля? Іде до школи нова загадка, розгадать її вчителям. Всечесний отче, шановні батьки, дорогі діти, шановні вчителі, і знову перше вересня, і знову гімназія зустрічає нове поповнення і зустрічає усіх інших дітей, які вже навчалися в гімназії. І ось перед нами стоять отих дев'яносто шість нових загадок, які повинні розгадати вчителі разом з батьками і скерувати їх на добру дорогу у житті. Ви, пане отче, сказали про те, що вони перш, вперше стоять під гімназією. Ні, вони не вперше стоять. Вони пройшли вже випробування, вони вже були у гімназії, вони виявилися найкращими дітьми у місті Дрогобичі і Стебнику. І тому я, вітаючи сьогодні, бажаю їм щасливої долі у гімназії. Я бажаю, щоб вони добре вчилися, щоб вони добре поводилися, щоб вони зростали на славу своїм батькам і Україні. Я сьогодні хочу привітати також дітей перевідних класів. Ви, діти, справді поздоровили за літо, ви засмагли, ви стали більшими. Я вже декілька днів тому, ну, буквально не міг впізнати навіть тих дітей, яких я навчаю у своїх групах. Так за літо діти змінилися. Нехай діти ваші наміри добре вчитися і мати кращі оцінки і кращі знання у цьому навчальному році здійсняться. Я бажаю вам успіхів. Ну, але особливе слово моє сьогодні до вас, випускники. Шість років минуло і залишився тільки один рік у гімназії, останній рік вашого навчання. Але він важливіший від тих усіх шести років, тому що усе те, що ви здобудете, що ви повторите, що ви осягнете тут у гімназії протягом цього року, пригодиться вам в житті. Будьте такі, хоча б як наші випускники цього року, які дуже гарно склали ЗНО, які дуже гарно вступили у вищі навчальні заклади. У, так як доповідали мені класні керівники, в одному класі тільки одна дитина е, поступила на те, щоб батьки оплачували, всі інші на безплатному навчанні, тобто на державному. В другому класі тільки три дитини, всі інші на державному. Оце є показник. Без сумніву, що гімназія за результатами ЗНО є на першому місці в Дрогобичі у Стебнику і одна з найкращих навчальних закладів у місті Дрогобичі. Я би хотів, дорогі випускники, звернутися до вас словами тої молитви, яку ви промовляєте, молитва Івана Огієнка перед навчанням, щоб ви зростали на радість батькам, на користь церкві і Україні. Нехай так буде, хай допомагає вам Бог. Слава Україні, слава гімназії, слава нашим випускникам!